Війна дронів на передовій. Чергову допомогу передали на Авдіївський напрямок. Найнеобхідніші – бойові пташки.
Фактично ми завжди стоїмо перед вибором: або загине людина, або впаде дрон. Звісно, хай краще дрон буде витратним матеріалом, а не люди. От. Так що ми воліємо воювати саме технологічно, і тому дрони нам вкрай потрібні.
Військовим на Донецькому напрямку допомога потрібна завжди, запитів багато.
Намагаємось допомогти 22 військовим частинам. І запити різні. Наприклад, сьогодні це обладнання, яке необхідно для роботи розвідувального батальйону.
Окрім дронів, передали безпілотники українського виробництва, які найближчим часом допоможуть нашим хлопцям виконувати бойові завдання.
Власне, це ще не остання передача в 2023 році, тому що у нас є придбане попереднього місяця і в грудні місяці. Однак закликаємо всіх долучатися до того, щоб наші військові були забезпечені більше, ніж сьогодні вони є.